Для традиційних пилососів важкодоступні кути або сходи – великий виклик. Але не для пилососів Hoover нової серії H F X. Довіртеся творцям пилососів. Запрошую. Безщітковий двигун останнього покоління потужністю триста шістдесят ват забезпечує надзвичайну ефективність всмоктування. Ми знайшли золоту середину між часом прибирання і піковою потужністю, тому тепер у стандартному режимі ви можете пилососити із постійною потужністю шістдесят два аероват протягом тридцяти хвилин. Таким чином ви зможете ефективно прибрати квартиру площею сто двадцять метрів квадратних, а з додатковим акумулятором до двохсот сорока метрів квадратних. Завдяки функції Park and Go пилосос завжди готовий до роботи. По завершенню роботи просто поставте пилосос у вертикальне положення і готово. Пилосос самостійно стоїть без зарядних станцій. Акумулятор знімний, тому ви можете заряджати його окремо від пилососу, а коли заряд закінчиться, поставити новий заряджений акумулятор. Серед пилососів Hoover H F X є моделі із додатковим акумулятором в комплекті. Акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин, напругою двадцять один і шість вольт, а час його зарядки всього три з половиною години. Універсальний дизайн поєднується із сучасними вимогами до акумуляторних пилососів. Новітня конструкція скорочує шлях всмоктування на сорок відсотків. Завдяки цьому шлях пилу та сміття від підлоги до контейнера набагато коротший, що значно підвищує ефективність пилососу. Важкодоступні місця в кутах більше не проблема. Насадка Corner Genie, запатентована компанією Hoover, входить до пилососу в комплекті. Використовуйте її, коли вам це потрібно. Це дуже легко. Просто натисніть на ручку ногою і готово. Насадка Corner Genie обертається навколо своєї осі, тому вона відзначається своєю мобільністю і легко досягає важкодоступних місць. Подивіться, знову встановити щітку до пилососу дуже просто. Одне натискання і готово. Основна електрощітка відмінно працює на будь-яких поверхнях. Моторизована щітка підвищує ефективність прибирання, а захисні бампери навколо щітки захищають підлогу від подряпин. На передній частині щітки є світлодіодне підсвічування, завдяки йому легко побачити, які місця ще потребують чищення. Поворотний валик адаптується до будь-якої поверхні. Він був розроблений таким чином, щоб його можна було легко зняти та почистити.
У щітці використана технологія антитвіст, що запобігає накручуванню волосся навколо валика щітки. Це дозволяє повітрю проходити через щітку, і його ефективність постійно залишається на найвищому рівні. У пилососах Hoover H F X використовується безконтактна система спорожнення контейнера Throw-Off. Спеціальний механізм виштовхує забруднення, навіть ті, які не хочуть легко виходити з контейнера. Забудьте про незручності і ручне очищення контейнеру. Одне натискання і готово. Технологія циклону приводить частинки пилу і бруду в контейнері в постійний рух, створюючи ефект циклону. Завдяки цьому рішенню повітря, що проходить через пилосос, не блокується, а потужність пилососа завжди залишається на найвищому рівні, навіть коли контейнер практично повний. Ємність контейнера – один і два літра. Перед двигуном стоять високоякісні фільтри І П А десять, які захищають серце пилососа. Фільтри можна мити під проточною водою і потім знову їх використовувати. Інтуїтивно зрозумілий світлодіодний дисплей показує фактичний час роботи, час роботи акумулятора та службові повідомлення. Дисплей великий і чіткий, з багатьма додатковими опціями, такими як режим турбо та можливість зміни режиму роботи від твердої до м'якої поверхні. Пилосос відрізняється своєю інноваційністю. До кожної моделі в комплекті входить менший контейнер для пилу, оснащений повітряним фільтром із технологією циклону. Просто від'єднайте основний корпус і встановіть другий контейнер меншого розміру. Таким чином ви можете використовувати його як ручний пилосос для чищення матраців, м'яких меблів чи прибирання в машині. У комплекті до пилососу Hoover H F X іде міні-електрощітка зі світлодіодним підсвічуванням, яка ідеально підходить для м'якої поверхні і чудово справляється із шерстю тварин. Нова гнучка щілинна насадка довжиною до шістдесяти сантиметрів. Використовуйте її у важкодоступних місцях, наприклад, для чищення вентиляційних решіток або прибирання щілин. Насадка два в одному ідеально підходить для очищення твердої поверхні і тканин. З її допомогою можна видалити пил з подушок або очистити будь-які інші м'які поверхні. Пилосос Hoover H F X можна скласти, і він займатиме зовсім мало місця в вашому домі. Після використання припаркуйте його вертикально або повісьте на настінне кріплення, навіть за дверима. Глибина настінного кріплення всього п'ятнадцять сантиметрів.
І ще одна надзвичайно важлива річ: бренд Hoover є частиною групи Haier, яка більше ніж чотирнадцять років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.